Почнемо з того, що добрива це поживні речовини для рослин. Є декілька головних елементів, які становлять основу цього харчування: азот, фосфор та калій. І всі вони зібрані в такому продукті, як нітрамафоска. Нітрамофоска, нітрамофоска це універсально азотно фосфорно калійне добриво. Зазвичай випускаються у гранулах світло-сірого або блідорожевого кольору. Класичною вважається нітрамофоска марки А, де всі елементи перебувають в однаковому співвідношенні по 16%. Її можна використовувати для будь-яких типів ґрунтів. Давайте розповім вам про плюси та мінуси цього добрива детальніше. Почнемо з плюсів. Збалансовує ріст рослин, вирівнює кислотність ґрунту, накопичує рухомі форми фосфору та обмінного калію, що забезпечують сприятливу після дію на широкий спектр культур. Також мають якісну грануляцію з однаковим вмістом мікро та макроелементів і підвищують вражаність до 70%. Мінуси. Спричиняє накопичення нітратів у ґрунті, належить до третього рівня небезпеки для людини. Легко запалюється та вибухає, має порівняно невеликий термін зберігання, а саме 6 місяців від дати виготовлення. Не рекомендовано вносити на осінь через вміст азоту у складі. Він не потрібен рослинам для зимівлі. Скільки нітрамофоски вносити під різні рослини? Тут діють багато різних чинників та супутніх обставин, але є середні значення, рекомендовані агрономами. Озимі – 500 кг на гектар, ярові 300 400 кг, соняшник 150 200 кг, кукурудза 250, ріпак 100, буряк 200-250 кг на гектар. Для приватного застосування нітрамофоски рекомендуються такі дози внесення: картопля на 1 м2 – 20 г, томати також 20 г, Ягідні культури, а саме смородина та агро 65-70 г під кущ, малина та ожина 35-40 на метр квадратний. Великі плодові дерева 70-90 грамів по кромці простовбурового кола, змішавши з ґрунтом. Найкращий період підживлення газону нітрамофоскою – це весна-літо. Ідеальний момент для внесення добрив на газон перед дощем або перед поливом. Вода допоможе поживним речовинам розчинитися та потрапити в ґрунт, зробить їх доступним для рослин. Ні в якому разі не потрібно цього робити в сонячний день. Це може спричинити опіки. Гранульовані добрива можна вносити спеціальним ручним розкидачем на невеликих ділянках, або на великих площах використовувати однодисковий розкидувач добрив для газону.